Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Навіть у непростий час творять, співають, музикують бадьорі хлопці з улюбленого колективу «Чумацький шлях». Нині подорожують благодійним турне Україною. Про це і не тільки розкаже лідер гурту Сергій Строян, який також був лідером колективу «Тартак». Вітаю, Сергію.
Привіт.
Ну, напевно, і розпочнемо з того, з «Тартака», що цікаво усій Україні, чому розпався «Тартак»?
Привіт. Ну, насправді, вже минув майже рік від того моменту, і зараз я можу сказати, що це все логічний був процес. Тобто до цього йшло. Насправді дуже важко втримати настільки сталий колектив. 25 років було гурту «Тартак». Я прийшов, було 23. Тому це... Я думав, що це простіше завдання для мене. Ну, по-перше, мені було цікаво, коли я погодився бути солістом, але, як виявилось, ні. Дуже сильна прив'язка всіх людей все-таки до вокаліста, який, в принципі, створив цей колектив, Олександра Положинського. Ну, і це, напевно, логічно. Я собі уявляю будь-який там колектив, в якому ярко такий виражений лідер, і коли він йде з колективу, хтось його заміняє, це дуже важко сприймається.
Вже не те.
Вже не те. Я пробував, навіть думав якось це все реформувати, але окрім того, що є прив'язаність публіки, так ще й, в принципі, Олександр, він, ну, скажімо, не до кінця відпустив цей проект. Навіть не проект, а все-таки колектив, бо група, бо для нього це була велика частина життя. І в якийсь момент, коли я вже почав якось по-своєму це все робити, так як я бачу, в принципі, хлопці з групи мене підтримували, ми робили все якось так, у нас були дружні стосунки. І все рівно якось десь іноді з'являвся Олександр Положинський, який так Ну, на деякі моменти, типу, це так, я б так не робив.
Він себе там відчував начальником.
Хоча він ніби і якби формально не був якби в складі, він дійсно вийшов з цієї історії, але все рівно так воно здавалось на перший погляд. А напевно, що я, ну, не знаю, мені дуже важко, коли працювати, коли хтось зверху ще так, знаєш, постійно. Тому ми вирішили зробити так. Я вважаю, що це саме такий був логічний крок. Ну, в принципі, багато хто з моїх колег-музикантів, вони про це говорили, що рано чи пізно це станеться, просто ти ще хочеш погратися, там, спробувати. Ну, так і вийшло.
В одному із інтерв'ю, коли ти говорив про Тартак, ти казав, що у вас склалися гарні стосунки з хлопцями і, можливо, з'явиться якийсь новий цікавий проект. Що це може бути? Розкрий трошки секрет.
Мені довелось у Київ переїхати для того, щоб ці стосунки нормально сформувати. Я рівно рік прожив в Києві. До цього постійно хотів, але не наважувався. А тут якраз вже був хороший для цього момент. І тому що я відчував відповідальність. Якщо мене взяли, ну, мені довірили таку посаду, я чогось вирішив, що мушу більше зробити, переїхав в Київ. Ми дійсно за цей рік там налагодили хороші стосунки, так як друзі. Тобто так має бути в колективі, інакше ти не зможеш працювати. Ну, це буде якесь таке, як на роботу ходиш, так не вийде. Ну, для мене особисто це дуже важливо. І ми, коли вирішили про те, що будемо закривати, тобто як закривати, виходити з цього, з цієї історії, ми просто якби, ми не те, що закрили Тартак, ми сказали, що ми припиняємо просто вже, в принципі, свою роботу в цьому проєкті. Ми ще до того розуміли, що будемо робити якийсь новий проєкт, бо пісні, які спочатку ми писали для Тартак, вони залишались, і десь треба було їх реалізовувати. І 24 лютого зранку в 9 ранку ми десь мали йти на ефір, розповідати про старт нового проєкту. Але, на жаль, все стало зовсім по-іншому. Це перевернуло з ніг на голову все просто. Зараз мені навіть важко сказати, яка доля цього проєкту буде. Можливо, він народиться, а можливо, це був просто такий імпульс незавершений. То таке теж може бути.
А це мала бути якась нова група, чи що, так?
Так. Повністю ми там нова назва, стилістика інша. Тобто це мав бути повністю такий інший продукт. І ми навіть кліп зняли. Теж буквально за декілька днів до початку повномасштабної війни. І потім все перегралося. Зараз я знов в Хмельницькому. Вже ще трохи буде рік, як я знову в Хмельницькому. Рік був в Києві, рік в Хмельницькому, 2 роки пролетіло просто. І зараз я поки що не можу сказати. Тобто ми іноді спілкуємося між собою там з хлопцями, але кожен все рівно знаходить, тобто шляхи знов починають розходитись. Тобто це дуже важкий процес налаштування колективу. Це як я, не знаю, струни на гітарі, вони розстроюються, коли їх... А коли ти це збираєш, на це йде багато сил. А потім тільки якийсь така відрив такий, і знову кожен собі має своє життя. І свої амбіції, і знову все почне розходитись. Я не знаю, чи мені вистачить сил наново це зробити. Хіба, можливо, просто тих декілька пісень, які ми створили, якось зарелізимо, ну, вони ж є готові.
Але зараз маєш більше часу, присвячуєш чумацькому шляху, так? У вас якісь нові проекти, благодійне турне. Розкажи трошки про це, куди їздите, куди збираєтеся їхати, скільки коштів збираєте, куди спрямовуєте.
Так, з туром ми вирішили <clears throat> декілька міст поки що організувати. Ми зіграли в Вінниці, в Хмельницькому, в Тернополі. Це такий концерт, такий енергетичний розряд для нас, як музикантів, і для наших слухачів, які приходили на концерт. Ну і звісно, що частину коштів ми спрямовували там на допомогу Збройним силам України. Саме через... Ми довіряли волонтерам Поділля, тобто приносили їм кошти. Не скажу, що це були великі суми, але хоч щось ми мали би, ну, тобто ми відчували, що ми так маємо зробити. І ми їм довіряли, вони вже там собі краще знають. Ну, концерти зараз це просто щось неймовірне. По-перше, вони дуже рідко, вони дуже якось насичено так, максимально, максимально насичено вони відбуваються, люди спраглі до того всього, тому це дуже кайфово.
А взагалі, як живеться зараз артистам українським і вашому колективу, зокрема? Важко чи навпаки якось це підбадьорює до нової роботи?
Ну, я не можу сказати, що це підбадьорює. Все-таки ми всі живемо в одній реальності. В якійсь мірі я скажу, що навіть це добре, що вже всі люди насправді розуміють, що відбувається, а не так десь да, літають.
Єдині.
Тобто ми так само знаходимося у цій реальності. Важко будь-якій людині. А музикантам, коли від того, чи є світло, чи ні, там залежить, чи ти зможеш зіграти концерт, чи ні, чи ти зможеш зібратися на репетицію. І воно все якось так просто відбувається, щось собі одне плануєш, потім інше. Ну, і це всіх так, то це не тільки музикантів. Важко, але ми це все пройдемо. Перші місяці було дуже важко, тому що я розумів, що музика не дуже... Чогось таке було в мене розуміння, музика, можливо, зараз не на часі. Я сам її не слухав там декілька місяців. Якось так відсторонено від цього всього. І думав, що так само і люди. Ну, музика – це, щоб її слухати і розуміти, і насолоджуватись, потрібно відкритись. Тільки тоді ти будеш її сприймати як музику, а не просто як шум. А коли люди постійно ось такі, тому що сирени, ти там в підвал постійно десь тікаєш в бомбосховище, музика не заходить ніяк просто, вона просто від тебе, ти чуєш її як шум. Я якось це по собі
Відчув.
відчуваю, да, що так от воно було. Тобто та музика, яку я раніше слухав, і я просто її пропускав через себе, ну, я її не впускаю, у мене є якийсь такий щит енергетичний. І зараз змінилась трохи ситуація, я прямо відчуваю, що це все потрібно, люди якось дозволяють потрохи собі відкриватися і якось впускати це все. І тому зараз ми можемо спостерігати дуже великий бум такої української музики знову. Тобто це так, як після 2014 року там величезний бум української музики, а зараз ще ж і ті, хто в іншу сторону, скажімо, десь там спрямовувалися, зараз теж якби центр це саме українське. Тому дуже багато ми спостерігаємо різного такого відродження, я не знаю. Тобто Тобто, в якійсь мірі це надихає музиканта, але особисто мене от десь тільки зараз починає відпускати. І от
А якісь антимоскальські такі пісні в репертуарі у вас є? Щось народилось нове?
ми тур хотіли назвати «Бий москаля». У нас була пісня там в приспіві «Гопак гопака, гопак танець козака, гопак гопака, всі танцюють голяка». Така драйвова панкова версія, а ми її переробили «Бий, бий москаля, бий, бо це твоя земля». Така, типу, пісня для артилеристів українських.
Угу. А щось про Голодомор у вас якась нова пісня з'явилася?
Це не нова, ці пісні вже 6 років.
Нова?
Просто ми її нещодавно була річниця пам'яті жертвам Голодомору, і ми кожен рік в цей день її публікуємо, знову показуємо, тому що кліп так само ми знімали 6 років тому. Тобто це ще коли... Це давно було. Пісня і кліп, да, ми присвячені цьому. Тобто, коли я писав текст, коли ми створили музику, я це все, цю картину бачив в своїй голові. Зараз воно сприймається ще якось так. Ти розумієш, що це реальність, яка, можливо, зараз десь там за якихось там 600-700 кілометрів від нас може відбуватись. То люди реально можуть помирати від голоду десь на окупованих там містах, там, де йде зараз бої фронтові, там же ж просто ні світла, ні води, ні їжі, тим паче зима йде. Тому це дуже...
А ви виступали десь для військових, для, можливо, ще з часів АТО?
Ми зараз плануємо поїхати в госпіталь військовий. То нам потрібно просто... У нас не було акустичної програми. Тобто все, ми якось на це не спрямовували акцент. Тобто ми постійно грали в повний звук, фестивальний такий рок, метал. І зараз ми хочемо так трохи зробити інший формат, саме акустичний, щоб ми були більш мобільні і могли <clears throat> виступати в різних місцях, де немає можливості поставити потрібну апаратуру.
А хто у вас пише музику, ти чи пісні, музику, чи весь колектив до цього причетний?
В якійсь мірі весь колектив, в основному це якийсь імпульс може бути від одного. Зазвичай так. Тобто не можуть всі прийти і такі, в нас народилась спільна пісня. Ні. Тобто є імпульс. Зазвичай цей імпульс або від гітариста нашого Євгена, або від мене, щось в мене там в голову прийшло, і от давайте зробимо так, десь щось я навіть можу сам там награти. От є якісь такі ідеї, і воно вже починає розвиватися. Типу такий, ти закидаєш в такий творчий великий принтер, і воно починає там щось друкувати. І зараз ми готуємо знову там до релізу нову пісню. Давно ми нічого не робили нового, але вирішили, прийшов час. Це буде все-таки народна пісня, яка, до речі, я її дуже давно знаю, що коли тільки створювався гурт «Чумацький шлях», нам вокалістка, яка співала у нас, Діана, вона принесла цю пісню, вона десь це як в фольклорних експедиціях знайдена. Вона дуже актуальна на сьогодні. Я там тільки одне слово переробив. І от вже ми над цим працюємо. Тобто пісня вже <clears throat> зводиться. І, надіюсь, найближчим часом вона вийде. Плюс це буде фіт з нашими друзями, польським колективом «Живйовак».
Оскільки згадав вже за фольклор трошки, ти такий щирий українець, незабаром Різдво, як будеш його святкувати і коли, бо зараз сперечаються за дату, і, можливо, є якісь такі сімейні традиційні колядки, які будеш виконувати в цей день.
Я б за те, щоб всі якось переключились і там на 25 грудня. Тому що ми зараз боремось за те, щоб бути в європейському, в цій західній цивілізації. Це реально цивілізаційний якийсь вибір такий. Розумію, що для багатьох людей все рівно просто якось традиційно буде важко перейти. Тобто це поступовий процес. Тут головне не тиснути. Тобто, яка різниця, коли Ісус народився? Чи 25-го, чи в січні, чи в грудні.
Головне відзначити.
Насправді, я навіть за те, щоб два Різдва було. Або й три.
А про колядку, яку будеш співати?
Чому ні?
Є якісь такі, що ти виконував?
Колядки.
Можливо, ще з дитинства знаєш?
Я ходив колядувати. В мене бабуся в селі жила, я постійно в селі був, літо, зима, всі канікули, я був там. Звісно, що через мене проходило все це. Тобто весь цей фольклор, я його відчуваю. І ми ходили колядувати. Ясно, що тоді ми були малі, і це так було щось, там щось три слова вивчили. Ну, давай підемо, головне, щоб там якихось, щоб нам щось за то дали.
Цукерки.
Да. Ну, ми співали, це саме така популярна «Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, радуйся, земле». Отака. Ну, вона мені подобається мелодійно дуже. Така вона прям багата мелодія, бо зазвичай всі ці колядки, вони досить такими, ну, квадратами йдуть, де більш такі плоскі, чи як би це так сказати. А ця, вона більш широкої мелодії. Хоча, можливо, я і точно ще не чув всі.
А не було ідеї якусь колядку переробити на ваш такий манер чумацького шляху?
Ми щось колись таке робили. В нас була програма, точно, так. Ми ж виступали минулого року і ще там 3 роки тому тут в Хмельницькому, в центрі, у нас була така різдвяно-роково-металова програма, металова. І там ми виступали з фольклорним колективом, нашими друзями, і вони там співали щедрівку, здається. Щедрівка, колядка. От я в цьому, перепрошую, трохи плутаюсь.
Угу.
Це і різні дні.
То вже було такий досвід, так.
Так.
А зараз до якихось всеукраїнських проєктів ти долучаєшся? Ти зараз тут, можливо, не знаю, якось через інтернет щось таке є, яке єднає артистів українських?
Ну, звісно, є. Ми до благодійних концертів, це те, про що я казав, ми долучались від фестивалю «Файне місто». Вони організовували таких два великих концерти в Тернополі, у Львові. Ми там були в складі теж колективів. Те, що я так припам'ятав. Поки що все.
Ну, музика музикою, а зараз і війна війною, а ти зараз найщасливіший, напевно, бо недавно в тебе народився син. Розкажи, як назвали малого, хто назвав, на кого схожий?
Тимофій Сергійович Строян. От, я сьогодні трохи такий невиспаний, бо він щось до вечора співав колядки.
Це вже скільки йому зараз?
Місяць. Ой, господи, 2 місяці.
Ні в року.
2 місяці. <laughs> Да, 2 місяці сину. Це дуже, дуже круте відчуття. І ну, змінює якось.
А хто назвав Тимофійком?
Ми разом з дружиною так вирішили. Оце так бувало, щось шукали, шукали імена, от Тимофій, цікаво звучить.
А розкажи секрет, хто щаслива матуся, і, може, трошки розкажеш про історію вашої зустрічі.
Поліна звати мою дружину і маму мого сина. Ми познайомились у Києві. Можливо, цей рік, який я жив в Києві, для того був потрібен, <laughs> щоб ми познайомилися. Я думаю, що якби я не жив в Києві, ми б ніколи не пересікалися.
То вона киянка, так? Чи також приїхала?
Ні, вона взагалі з Херсона. До останнього моменту навіть її рідний брат перебував під окупацією. Буквально за декілька, там, за місяць десь до звільнення він зміг виїхати. Вона з Херсона, ми в Києві познайомились, вона у Києві жила більше, ніж я, там років 7, десь працювала там. Теж така творча душа, вона малює.
Угу.
І тому, да, я кажу, що Київ був для того, можливо, потрібен, щоб так сталося, закрутилося.
Ви зараз тут, так?
Так, ми зараз тут живемо. Ну, зранку 25 лютого.
Ну і розкажи наостанок, про що мрієш, які в тебе є творчі плани, особисті плани, можливо, такі загальноукраїнські зараз про мир.
Ну, зараз єдині мрії – це тільки перемога. Перемога, відновлення повністю нашої територіальної цілісності, тому що зараз ми розуміємо, що кожен сантиметр нашої землі – це дуже важко дається. І ми обов'язково переможемо. Про це зараз, знаєте, коли мільйони людей думають про одне, то якось це погано, що є інші мільйони, які думають про інше, але добро перемагає зло. Тому навіть якщо ті мільйони думають про те, як нас тут підкорити, то їм нічого не вийде, тому що все-таки добро перемагає зло. Тобто це сама така перша мрія. Я думаю, що цього року там Новий рік, коли буде оце от 12 цих годинник проб'є 12, то всіх одне і те саме буде в голові. Це просто такий... Це національна ідея, яка буде в всіх цих мріях мати відгук. Тому так, і, ну, хочеться продовжувати ту справу, якою я займаюся майже все своє життя, музикою. Хочеться, щоб це все розвивалося не тільки в нас, а взагалі повністю набувало якихось масштабів зовсім інших. Українська музика і взагалі весь цей індустрія музична в Україні. Ну, воно вже так відбувається, не дивлячись на те, що скрутні часи. Зараз вже українські пісні знають в багатьох там у всьому світі.
Я тобі дякую за цікаву щиру розмову. Я тобі бажаю, щоб всі мрії, які ти озвучив і не озвучив, здійснилися, щоб все в тебе було, як ти собі забажаєш.
Дякую.
А глядачам бажаємо також всього найкращого. До наступних зустрічей.